Сама важлива перемога нашої команди, нашого містечка невеличкого, наших болівальників, які сьогодні підтримували. Я дуже всім вдячний, нашому президенту, керівників всіх нашої команди, тому що дійсно люди прикладали максимум зусиль, щоб ми сьогодні перемогли. Ми йшли до цієї цілі, повірте, ми акцентували увагу на цих двох матчах, підготовчий період. Тому, може, десь блікло виглядали до цього в чемпіонаті, але, в принципі, виконали те, що ми хотіли сьогодні побачити. Тому що я вважаю, що це заслужена наша перемога. Хоча в другому таймі Астра дійсно огризалась дуже серйозно, і наш воротар зіграв непогано. Тому в таких матчах треба забивати два для того, щоб спокійніше було. Два голи для того, щоб спокійніше було. А так, дійсно, валідольна дуже гра, але історична перемога. Я всіх вітаю.
Дякуємо. Запитання, прошу.
Владимир Иванович, это очень большая победа, очень много эмоций потрачено. Где вы будете искать эмоции на новые матчи? Впереди очень много.
Да, це завдання тренера, безумовно. Я в роздягальні їм сказав, що сьогодні, безумовно, всі радіють, все добре, але завтра вже тренування, і ті гравці, які сьогодні не приймали участь, вони допрацьовували тільки що на футбольному полі для того, щоб були кондиції. Ну а емоції, безумовно, я буду намагатися робити все можливе і неможливе для того, щоб хлопці розуміли, вони і так розуміють, що для нас кожна гра дуже важлива і в нас рівноцінні гравці. Кого не поставив основний склад, безумовно, ніхто не випадає, тому що вони вже не один рік працюють разом, крім новичків, які підсилили гру нашої команди на даному етапі. Ну, хочеться все рівно більшого, звичайно. Так що буду старатись робити все можливе для того, щоб ми вже і з Чорноморцем провели непоганий поєдинок.
Дякуємо, прошу. Женя.
Володимир Богданович, є інформація, що наступний етап матчів Ліги Європи будуть проходити, можливо, в Одесі. Наскільки це достовірна інформація, взагалі які плани?
Ну, наскільки мені відомо, це не мої компетенції, але мені відомо, що наступний раунд плей-офф ми будемо проводити вдома. Це груповий етап. Груповий етап, сказали, що да, до групового етапу ще один раунд, тому
Рано.
Можна?
Прошу, прошу. Саша, прошу.
Ну, тут зійшлися всі журналісти на тому, що стільки гольових моментів за три гри чемпіонату точно ми не створювали, а, на жаль, реалізації не було. Проблема забивного форварда залишається.
Так, залишається, тому що маємо трьох хороших форвардів, але, на превеликий жаль, поки що Не забиває стільки, скільки хотілося б, тому що передумов сьогодні було багато для того, щоб забити другий м'яч і спокійніше грати.
Дякую, Юрій.
Владимир Богданович, два вопроса в одном, если позволите. Первый вопрос. Ставка была сделана, насколько я понял, на быстрый гол. Вот, силовое давление, и вы изучили эту команду. Когда не получилось забить быстрый гол, и игра чуточку выровнялась, была ли тень сомнения, и какие эмоции испытывали в конце? Не было ли вот таких вот вчерашних этих мыслей киевского «Динамо», или верили до конца, что вы дотерпите, дожмете, да, выиграете этот матч?
<clears throat> Звичайно, що ми налаштовували хлопців на боротьбу в сьомому матчі, скажімо так, щоб саме головне, щоб вони дисципліновано грали в захисті, виконували всі ті завдання, які ми на теоретичному занятті їм говорили. Но завдання не було забити швидкий гол. Завдання було в першу чергу правильно зіграти, щоб команда Астри розкрилась, щоб у нас були свобідні зони за спиною, тому що ми знали, що Сітала має непогану швидкість і добре грає головою, Цуріков швидкість, Старенький теж. І тому ми акцентували увагу десь простіше зіграти для того, щоб вижимати максимум моментів після довгих передач або передач в зону за спину команди Астри, тому що ми знали, що вони сьомий номер правий захисник і 77-й капітан команди, лівий захисник, грають дуже високо. І ми на цьому акцентували увагу. Ну, а такого не було, щоб швидкий гол забити. Завдання було не пропустити в першу чергу.
Дякуємо. Ще запитання. Прошу.
Кого ви хочете бачити завтра в суперниках у плей-офф?
Ну, мені важко зараз говорити, тому що я не володію повністю інформацією, які команди пройшли.
Ну, я, скажімо так, якусь сильну таку команду Гранд чи когось такого більш реального.
Якщо чесно, я більше думаю за Чорноморець.
Дякую. Ще запитання, прошу. Прошу.
Игорь Богданович, вот вы эту команду за очень краткий срок вывели из первой лиги до раунда плей-офф Лиги Европы. Вот именно после сегодняшнего матча, как ваше ощущение, выросла ли она ментально, психологически?
Я думаю, що так, але не я вивів, всі разом працювали для того, щоб ми сьогодні перемогли. І психологічно було видно знов-таки після зборів в Нідерландах, тому що ми грали з хорошими суперниками. Брюге, Стяуа, Панатінаїкос, Вітес і АЗ Алкмар – це команди дуже хорошого рівня. І хлопці через ці матчі підійшли психологічно впевненіше набагато. Особливо я замітив це на виїзді з Астрою. Тому що я хвилювався, що вони можуть десь перегоріти, навпаки, я побачив впевненість в діях. І сьогодні теж я знав, що буде повний стадіон, багато болівальників, така підтримка.
І теж за це думав. І видно було, що ми стали спокійніше, впевненіше, тому що і вік команди, ви самі бачите і знаєте, що хлопцям вже переживати нема за що, треба грати і все.
Дякую. Ще запитання? Немає запитань. Давайте подякуємо Володимиру Богдановичу.
Все, дякую.
Команді.